Ціль сьогоднішнього заходу це залучення молоді для е, заняття спортом. Наш благодійний фонд разом до майбутнього часто організовує такі заходи для того, щоб молодь бачила, що можна займатися активними видами спорту, долучатися до таких організацій. Це цікаво насамперед. Олександр сам завзятий баскетболіст, виступає в одній з 12 команд. Поміж суперників є і дві юнацькі дворові команди. Стрітбол або вуличний баскетбол набуває все більше популярності з-поміж дітей та молоді. Мобільний та демократичний вид спорту не передбачає спортивної зали комплекту команди. Гра відбувається на відкритому повітрі. В одне кільце та між командами по три гравці. Хочеться как-то поднять наш Житомирский баскетбол. Тем более есть молодежь. Нам нужно просто, ну как, я не знаю, чтобы люди были заинтересованы в этом. Смотрите, сколько сегодня было на турнире молодых. В основном было очень много молодежи, чем такого возраста, как мы уже. То есть более опытных. Уже в основном очень много молодых команд. Постійний суддя подібних турнірів, знаної в Житомирі тренер з баскетболу Валентин Гусаковський, розповідає, що вуличний баскетбол приваблює дітей та юнацтво. Саме тому дуже важливо проводити подібні турніри. Рухлива гра збирає чимало глядачів, які врешті долучаються до активного способу відпочинку. Адже це просто мати одне баскетбольне кільце для тренувань та зібрати команду у три гравці. В фіналі у нас грав Житомир і молодежна команда. с интересным названием фонарь за счет игрового опыта посильнее конечно оказался баскетбольный клуб житомир занял первое место фонарь молодежная команда второе место и третья команда у нас постоянный участник наших соревнований крочня 2 третье место Учасники змагань отримали призи. А команда переможець фірмовий баскетбольний м'яч від благодійного фонду разом до майбутнього.